Бувають затори, буває незручно десь перейти. От е, на вулиці Чехова колишній, зараз, е, ну, для мене це весь час Чехова, е, робиться ремонт, то там незручно перейти тротуаром.
Я бачила нові велодоріжки на вулиці Сахарова, перетин Сахарова, і е, бачила нові зроблено, і бачила вчора там навіть велосипедисти їздили. Е, для мене було важливо, е, приїжджали в нас е, е, люди з людиною, е, гості з людина обмеженими можливостями, і те, що можна було по площі Ринок прогулятися з візком, це було і не вибити зуби, це було дуже, е, дуже потрібно. Я раніше цього не розуміла.
Незручностей так, такових не було, бо це не заважало їздити транспорту зовсім. Навпаки, це добре, що робилося, до прикладу, велодоріжки, тому що е, велосипеди, самокати тут у Львові дуже розповсюджені, тому це навпаки в плюс. Велодоріжок потрібно більше, тому що ну, от зараз ми та стоїмо, тут немає велодоріжка, а кожен другий на самокаті проїжджає, це заважає просто пішоходам.
Що відчув цього літа кожен львів'янин? Ремонти доріг, перекопані вулиці, нові велодоріжки. Чому деякі роботи затягнулися? Які вулиці відкрилися після оновлення? Попри прискорені роботи і тимчасові незручності, кожен з цих проєктів має одну спільну мету – зробити Львів комфортнішим, безпечнішим і доступнішим. Чому місто вкладає кошти саме у ці проекти? Давайте розберемося. Це ютуб канал Львів двадцять чотири, я Роман Смоляр. Поставте вподобайку цьому відео, а ми починаємо. сімнадцять кілометрів нової веломережі до кінця цього року. Роботи заплановані на тридцяти чотирьох ділянках, які важливі для логіки руху в місті і не потребують суттєвих витрат для реалізації. Суть у тому, що велодоріжки не будуть розкидані чи розірвані. Це стратегія створення зручної, пов'язаної системи для велосипедистів. Як зазначили у міськраді, усі роботи реалізовують у межах поточних ремонтів доріг та тротуарів. Цьогоріч уже провели облаштування велодоріжок на дванадцяти ділянках загальною довжиною три і чотири кілометра. Паралельно будуть покращувати умови для пішоходів та забезпечувати доступність територій.
Основний акцент робиться на тих проектах, які дозволяють, як я вже говорив, з'єднати наявну велоінфраструктуру, яка була збудована до дві тисячі двадцять другого року, в єдину мережу. Переважно це невеликі ділянки, там двісті метрів, десь п'ятдесят метрів, яких завжди бракувало.
Це серйозний крок до сталої мобільності. Львів активно рухається у напрямку того, щоб містом можна було зручно пересуватись на велосипедах та електросамокатах. На початок дві тисячі двадцять п'ятого року загальна протяжність веломережі становила близько ста тридцяти восьми кілометрів. За вимірами активістів, у місті налічується сімдесят один кілометр односторонніх та двадцять вісім кілометрів двосторонніх велоділянок, а також понад тридцять вісім кілометрів велопішохідних зон.
Львів уже визнаний одним із найвелосипедніших міст України, але інфраструктура досі має дірки. Наприклад, на вулиці княгині Ольги, але тут вже облаштовують безперервну велодоріжку. На кільці з вулицею Володимира Великого з'являться нові ділянки велодоріжки та велопереїзди. Крім того, під час робіт перенесуть існуючий пішохідний перехід, додадуть новий і зроблять зручнішою зупинку громадського транспорту. Все для безпеки і комфорту. Проект замовила Франківська районна адміністрація. Завершити планують уже у вересні. Це наочний приклад інтеграції велосипедної інфраструктури в існуючі транспортні вузли. Ключ до міського комфорту. четвертого серпня стартував другий етап перебудови одного з найскладніших перехресть Львова – Сахарово-Вітовського Коперника. Це один із найзаплутаніших транспортних вузлів міста. Мета – зробити простір безпечнішим і доступнішим та поєднати розірвану веломережу. Тут провели реконструкцію тротуарів, пониження пішохідних переходів, облаштували виділені ділянки для велосипедистів, побудували трамвайні платформи. Це частина концепції «Місто для людей», де пріоритет не лише авто, а й пішоходи, велосипедисти, громадський транспорт.
В першу чергу вона має під собою дві мети – це покращити пішохідну доступність і зберегти і покращити також велосипедну доступність на цьому перехресті. Тому що довгий час велосипедна інфраструктура була розірвана на цьому перехресті, тобто ми маємо з одного боку велосипедні смуги на вулиці Сахарова, з іншого боку велодоріжка на вулиці Коперніка, і саме в межах цього складного перехрестя вона переривалася і велосипедист рухався по ній хаотично. Так? Кожен велосипедист вибирав той шлях, який він вважав правильним. Тобто зараз цією схемою організації дорожнього руху це питання вирішується, і користувачі велосипедів і електросамокатів, інших видів персонального електричного транспорту зможуть безпечно рухатися цим шляхом.
двадцятого серпня у Львові розпочали роботи на зупинці громадського транспорту на вулиці Стрийській біля Академії сухопутних військ. Тут встановлюють касельські бордюри, другі такі у місті. Вони мають сферичну форму і дозволять низькопідлоговим автобусам і тролейбусам максимально наблизитися до платформи. Результат – зручніше і швидше пересування, особливо для людей з інвалідністю, батьків із візочками, людей поважного віку. Це реальний крок до безбар'єрності громадського транспорту і, що важливо, вже втілений у конкретному об'єкті. Роботи триватимуть орієнтовно три тижні, безпосередньо в межах зупинки близько одного тижня. І на цей час автобуси та тролейбуси здійснюватимуть посадку і висадку пасажирів трохи раніше, за декілька метрів до існуючої зупинки. Після завершення робіт зупинку повернуть на звичне місце, а підрядник продовжить облаштовувати тротуар і вхід до парку. Я нагадаю, перші касельські бордюри у Львові з'явилися на проспекті Чорновола на зупинці площа сімсотріччя Львова. Львів крок за кроком впроваджує безбар'єрні стандарти, наближаючись до європейських практик.
Ще одна соціальна ініціатива – ремонт пішохідного моста на вулиці Шафарика поблизу школи номер вісімдесят два та садочка «Барвінок» розпочали через звернення матері дитини з інвалідністю. Для хлопчика, котрий пересувається на візку, міст був перепоною на щоденному шляху до навчальних закладів. Ремонт уже розпочався, а міст буде закритий до першого вересня. Після робіт це буде безбар'єрний шлях для дітей, батьків, пішоходів. Це приклад того, як локальна ініціатива та співпраця з владою можуть змінити фізичний простір і зробити його доступним для усіх. Усі ці проекти здаються точковими: декілька кілометрів веломережі, одна зупинка, один міст. Але разом вони формують нову логіку міста – безпечного, доступного і комфортного для всіх. Львів крок за кроком змінюється, і ці зміни можна відчути вже зараз, коли сідаєш на велосипед, чекаєш трамвай чи просто переходиш вулицю. Дякую, що були з нами. Це ютуб канал Львів двадцять чотири і я Роман Смоляр. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть у коментарях, які ремонти стали найважливішими саме для вас. Побачимось!